Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібурбер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас продовження рубрики «База», а саме база «Щит-меч». І сьогодні ми повідпрацюємо основні зміщення ногами та переміщення в поєдинку. Сьогодні ми відпрацюємо три основних зміщення ногами, які ми використовуємо під час спарингів, поєдинків. Ну і почнемо ми з е, самої бази, чого у нас є отакі зміщення і наскільки вони нам потрібні. Е, якщо розібрати наші ноги по зонах, е, то є зони, які ми можемо блокувати мечем або, щит, ну, або щитом. Тобто це зазвичай до коліна, максимум коліна. Але є, наприклад, у нас зона гомілки, яку зблокувати досить, ну, досить важко. Бо мечем ми вниз не підемо, щоб його блокувати. Так само щитом. Протягується нам теж не дуже зручно. Тому найбільш логічніше це просто зробити зміщення ногою або взагалі зміщення самої позиції. Як це відбувається? Ну, розберемо перший варіант. Перший варіант зміщення ніг – це зі збереженням своєї позиції. Наприклад, ми спарингуємося, і е, противник нам пробиває в направляючу ногу. В такому випадку нам дуже вигідно зберегти свою позицію, бо, наприклад, ми зайняли або центр поля, або найгірший варіант, коли вас просто піджали під стінку і ви, ну, не можете зробити повноцінного переміщення назад. Е, тому, якщо йде удар нашу направляючу ногу, ми відводимо ногу назад до своєї задньої ноги і повертаємося вперед. Тобто це відбувається приблизно так. Раз, і ми повернулись назад. Чик, і назад. Тобто ми пропустили меч противника, повернулись назад. Це перший варіант. Другий варіант – це зі зміною позиції. Найбільш популярний варіант – це зміщення назад, коли у нас відбувається наступним чином. Якщо ми знаємо, що противник сто відсотків буде йти на нас вперед, і якщо ви не хочете війти в клінч, ви просто робите зміщення назад. Наступним чином. Ваша направляюча нога повер... стає на місце задньої, ну а задня виноситься більше назад. Це буде ось таким чином. І повертаємося назад.
Ми робимо невеликий такий ривок. Тобто, ну, це більш такий вже варіант динамічний, тому <laughs> орієнтуйтесь на свій ресурс коліна. О. Тобто, якщо противник йде на нас, ми зробили невелике зміщення і далі працюємо. Якщо противник відійшов вперед, ми зробили такий перекат вперед. Це другий варіант. Е, є ще варіант два в одному. Е, це найбільш популярний варіант, який практикується у нас в школі, тому що якщо ми не до кінця зрозуміли задум противника, чи він буде йти вперед, чи він буде просто проводити серію атак, щоб все підстрахувати, ми робимо середній варіант між першим і другим. Тобто це відбувається наступним чином. Тобто ми стали в стійку, ми робимо назад і вперед. Тобто це середній варіант між першим і е, другим зміщенням. Тобто ми робимо неповне зміщення і повертаємося назад в свою позицію. Тобто ми стоїмо, невеликий е, прыжок назад, чик, і повертаємося назад. Тобто ще раз. Стоїмо, раз і вперед. Але знову ж таки, другий і третій варіант два в одному – це більш динамічні. Тому що йде велике навантаження на коліно і потрібно це враховувати. Плюс є нюанси по, знову ж таки, полю або ристалищу, кому як зручніше. Якщо у вас є варіанти е, зміститися назад, то і відповідно ви будете е, використовувати собі варіант, який вам найкраще підходить. Це основних три е, зміщення назад. Тобто, перше, зі збереженням позиції. Друге, зі зміною позиції. І третє, два в одному. Це три основних варіанти, які навчають нас в школі. Продовжуємо. Щоб бути більш ефективними в наших зміщеннях, окрім того, що ми робимо зміщення назад чи там вперед, потрібно розуміти, що противник буде діяти, він буде вас атакувати. І щоб йому ну, просто не було так легко вас атакувати, вам потрібно в будь-якому випадку при зміщенні назад робити серію якихось контратак. Тобто противнику це не дасть можливості повністю розкрити свій потенціал ударів, бо якщо він буде робити декілька ударів, то є варіант, що вас все-таки на відході зловлять. Плюс це варіант для вас заробити додаткові бали. Бо, наприклад, якщо ми стоїмо і працюємо від першого е, зміщення, тобто зі збереженням позиції, то найбільш логічні такі от удари у нас, ну, найбільш такі, скажімо, звичні, це робота на одну сторону. Якщо противник на вас там проводить серію ударів і е, не дуже добре працює щитом, то дуже часто ви можете просто закинути йому в голову. Тобто це буде десь наступним чином. Ми стоїмо, противник пробиває вас в направляючу ногу, ви пропускаєте меч противника і самі контратакуєте. Другий варіант – це ліва діагональ. Якщо, наприклад, ви стоїте і ви заздалегідь знаєте, що противник буде атакувати вашу направляючу ногу, але не буде е, при цьому підходити до вас ближче, тобто в клінч, е, то найбільш логічніше це пробити е, діагональ. Бо противник буде проводити ось такий от удар. Е, цей удар досить довгий, і якщо його, ну, не так швидко провести, ви можете зловити противника в руку. Ось такою діагоналлю. Але, знову ж таки, це у вас вже має бути розуміння е, задуму противника. До речі, ліва діагональ є найбільш така е, ефективна для контратак. Тобто, коли противник атакує, він сильно витягується, у нього відкривається рука, плече і дуже часто голова. Бо якщо не робити правильно е, зміщення і не крить себе щитом, то ви сильно відкриваєтесь. Е, другий варіант, якщо навіть ви робите е, зміщення з своєї позиції, все одно краще вкинуть. Е, ну, логіка проста. Просто вкинуть, щоб вас не сконтрили. Тобто ви робите зміщення, пам, вдарили. Противник буде реагувати і з меншої там долі вирогідності він буде вам відповідати. Ну і, звісно, якщо ви будете робити два в одному, воно все аналогічно. Тобто зробили і ударили. Вдарили. Тобто, якщо ви будете відпрацьовувати з балдою певні такі відпрацювання, то рекомендую одразу включати контратаки, тому що вони в комбінації зі зміщеннями вони є дуже базовими і ефективними, тому що противник е, підходить до вас, він виходить з своєї комфортної позиції, і у вас є шанс сконтратакувати і отримати додаткові бали.
Сьогодні ми розібрали три основних зміщення ногами, які ви можете використовувати під час спарінгів. Ну і як невеликий бонус ми включили такі контратакуючі удари, тобто, що воно в комплексі як буде краще працювати. Тому дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ну і традиційно дякую нашим Збройним силам, тому що наші Збройні сили боронять кожного дня нашу батьківщину і є можливість взагалі знімати такі відео. Ну і також подякувати хочу нашим свідомим українцям, які донатять, волонтерять, ну і допомагають нашому війську. А хто хоче допомогти нам, то ви можете завжди лайкати, коментувати, ну і поширювати це відео, тому що український контент має бути якісний і масовий. Ну все, до зустрічі!